Кабмін досі з якихось причин не призначив людину, яка перемогла, на посаду керівника БЕБ. Чому, на вашу думку, так відбувається?
Ну, на мою думку, якщо ви ходите, ну, бачите, які ми акції тепер буваємо зараз, так? Якщо вони живуть сьогоднішнім днем. От сьогодні в них виникла небезпека, скажімо, що хата Міндіча прослуховувалась, на записуючу апаратуру НАБУ попали певні розмови і певні теми, де їм нажити пару рублів, таких добрих пару рублів. Мова йшла про мільярди. І цю небезпеку вирішили ліквідувати методом позбавлення певної незалежності НАБУ. Да? То саме з БЕБом. Для чого ставити людину, яка завтра тебе може і яка є ненадійною, правильно? Ліпше всіх підпорядкувати генпрокурору або призначити свою людину. Так само було з призначенням голови ДБР свого часу, коли Трубу призначали. Цю тему, ви знаєте, керував Портнов, якого застрілили в Іспанії. Він фактично ДБР зараз стала, ну, псом, який вирішує певні питання, які треба пану Зеленському. Це саме вони хочуть зробити з НАБУ, це саме вони хочуть зробити спеціальною прокуратурою, це саме вони хочуть зробити і з БЕБом. І тут з БЕБом сталася невеличка неприємність, виграв не той чоловік, якого вони собі бачили. І в результаті вони зараз або переграють ту тему, або спробують цього чоловіка нагнути, або спробують якимось методом хитрих маніпуляцій підсунути свою людину. От і все. Тут немає ніяких глибинних мотивів. Всі це розуміють. Може, наїдуть якісь там міжнародні організації, скажуть, чи там Трамп перезвонить, скаже: "Признач чоловіка з БЕБом". Тоді так, тоді під гарантії Трампа, що мене не рушать, я можу призначити якогось там бебівця. На жаль, на наших очах відбувається створення диктатури.